Прийшли варвари, заселилися в школу, обгадили її.
Настільки душа болить, що ви не повірите. І бачучи тепер оці всі руїни, це просто боляче.
Ми все мали і враз нічого не стало.
Школа, знищена терористами армії Путіна, була у Старому Салтові не просто навчальним закладом, а найкращим ліцеєм Харківської області.
В цій школі вже було 5 шкільних автобусів, довозилися діти з 5 населених пунктів громади. Це дійсно школа, яка була опорною. Всі зусилля було спрямовано на покращення матеріально-технічної бази, щоб цей заклад був сучасним. Сучасні кабінети інформатики, досить сильно цей напрямок розвивався. Зокрема, за останні роки було придбано обладнання для кабінетів фізики, географії, біології, 2 кабінети математики. Замінено учнівські меблі на сучасні. Ми придбали лінгафонний кабінет наприкінці 2021 року, задля того, щоб діти мали кращі можливості вивчення іноземних мов в тому числі. В рамках співпраці з американським проєктом «Добре» ми виграли проєкт на 75 тисяч доларів. В рамках цього проєкту не тільки покращено обладнання для комп'ютерних кабінетів, для кабінетів інформатики. Ми придбали сучасні веб-камери, ми мали змогу проводити конференції різноманітні, залучати знову ж таки інші заклади освіти з громади, але ті, які знаходяться територіально далеко. Настільки душа болить, що ви не повірите, це те, куди вкладено було не лише кошти, душу. Робили все для того, щоб цей заклад процвітав. І бачучи тепер оці всі руїни, і те, що, власне, змушені були виїхати діти, змушені були виїхати педагоги, це просто боляче. Дивитися на це все, знаючи, що тут було і як це могло бути, і те, що ми маємо зараз, ну, розривається душа, інакше не скажеш.
Після вторгнення армії рашистів в Україну підвал ліцею став укриттям для місцевих мешканців.
Почули вибухи, дах затремтів, нічого ще нічого не розуміли. Тільки бачили великі зарева на обидві сторони Старого Салтова, але ми не могли повірити. Чоловіки говорили, що це війна, але в голові це не вкладалося, 21 століття, яка війна.
Ну і от з цього ранку, мабуть, почався цей жах. В цій школі є великі підвальні приміщення, які, до речі, під час обстрілів місцеві жителі використовували як сховище. Багато там людей розміщувалося, обстріли були дуже серйозні, ну, найчастіше мінометні були обстріли. І так сталося, що 30 квітня зайшли наші війська. Звичайно, ці війська, ми не можемо назвати військами те, що тут стояло, воно так по-свинячому вибігло, мабуть, перелякавшись всього цього. Ну і, звичайно, ви розумієте, зайшли війська і почалися обстріли ще сильніші, тому що вони розуміли, що тут стоять наші війська, а це на іншому березі Сіверського Дінця. Ну і почалися, звичайно, вже такі серйозніші обстріли, і ми просто вимушені були виїхати. 3 травня ну, майже весь Старий Салтів спустошився. Всі люди виїхали.
З жахом і біллю згадують мешканці Старого Салтова про вибухи, якими було зруйновано ліцей.
Старий Салтів опинився, практично в перші дні під окупацією і під обстрілами, але в травні місяці 22-го року, коли Старий Салтів було звільнено від окупантів, тоді почалися вже шалені масовані обстріли. І наразі ми бачимо те, що, власне, з цього закладу лишилось, те, що ми маємо зараз.
Ірина Запара працювала вчителькою молодших класів Старосалтівського ліцею.
Я прийшла в прекрасний ліцей. Все для роботи в нас було. Ми були забезпечені прекрасними меблями для початкової школи. Кожен клас, кожен вчитель мав ноутбук, принтери, телевізори, проектори, все те, що потрібно зараз для сучасної освіти. Діти були забезпечені повністю всім.
Це мій кабінет, кабінет математики. Як бачите, що з ним сталося? Прийшли варвари, заселилися в школу, обгадили її. А далі, після того, як звільнили наш Старий Салтів, почалися бомбіжки.
Там, де до війни діти здобували освіту, розвивали свої таланти та здібності, тепер суцільна руїна, розбомблений дах, вибиті вікна, спалене обладнання.
Зайшли сюди війська російські. До речі, вони і розмістилися в школі. Коли ми сюди повернулися, коли вже була змога повернутися, ви самі розумієте, що нічого ми тут не знайшли, крім оцих руїн, розвалин і так далі. Вся техніка була викрадена, все, що в нас було, ми все мали і враз нічого не стало.
Збитки, нанесені армією Ерефії, обчислюються мільйонами. А як порахувати знищені надії та мрії школярів? Зруйноване майбутнє українських дітей – це тяжкий, жахливий злочин рашистів.
Зруйнували школу, зруйнували клас. Гляньте, що робиться навколо. Хто буде відбудовувати це? За які кошти це буде зроблено? Росія повинна віддати свої кошти на відбудову таких шкіл, таких закладів освіти, закладів медицини. Дуже жалко, що до такого стану прийшла наша школа.